Вітаю вас, шановні телеглядачі. Майдан ТБ в ефірі. Як завжди, правда на цьому майданчику. Як завжди, я дуже вдячний за довіру, шановні телеглядачі, тому що от інсайдерська інформація з оборонних відомств, з Міністерства оборони про те, що, наприклад, тут буквально сьогодні одержали ми, я не буду називати людину, тому що кваліфікований фахівець, який сказав, генерали, які мають хороші кабінети тут в Києві, виписують допомогу фінансову собі, розміри від 250 тисяч гривнів, і останнє це 900 тисяч гривнів, комісія дозволила одержати таку допомогу. Ну, а в той час, що про те, що там на фронті, ми зараз будемо говорити, і ще фронтовик, комбат, ну і його бійці, маючи дітей у нашому вищому училищі фізичного виховання, а це ж еліта, це наше майбутнє спорту нашого, пишуть весь час, звертаючись уже в Міністерство освіти, для того, щоб прибрали директора, людину, яка не має освіти взагалі ніякої. Тренер з греко-римської боротьби, я сам борців поважаю, але в боротьбі такого ще не було, нечесності такої, який влітку, прийшовши на цю посаду, звільнив 158 заслужених тренерів України, викладачів, педагогів. Це для тих дітей, які там навчаються, для сотень дітей, це батьки, тому що вони відірвані від своїх домівок. І от бійці і командири, які там воюють на фронті, маючи там дітей, пишуть до Міністерства освіти, я не розумію, єдино всі, заступник міністра, юридична служба підписували вже двічі укази про звільнення цієї людини, а позиція пана Квіта не зрозуміла. Тримає на сьогодні буде педрада, сьогодні буде ще передано карну справу про те, що людина обіймає посаду таку високу без диплома. Але він прикривається тим, що він колись ходив на Майдан, персоналі якісь називає, які його прикривають. Там земля. Ну, а ви розумієте, що це таке. І от про всі ці негаразди ми будемо говорити сьогодні з постійним нашим експертом, нині очільником Національного всеукраїнського центру національної оборони, генералом армії Миколою Григоровичем Маломужем. Микола Григорович, ну, маленькі факти і ще те, що Волноваха ми сьогодні, день жалоби, і те, що було в Дніпропетровському аеропорту, в Донецькому аеропорту.
Що можна сказати на сьогодні? Чи це не зрада?
Ну, в першу чергу, я хочу висловити співчуття і родичам, і близьким, от, і бійцям, які дійсно загубили, і військовослужбовці, тому що загинули в цей період вже декілька наших військових, а також тих мирних громадян, які дійсно загинули під Волновахою або були поранені. Це велика трагедія, сьогодні день трауру, тому висловлюємо високе співчуття. Але навіть в цей день я хотів би сказати, що це відбувається за рахунок того, що немає єдиної глибокої продуманої політики в цій сфері, не відпрацьована вся модель забезпечення безпеки і оборони, про яку ми неодноразово говорили. Нам сьогодні буквально, сьогодні ми зранку з вами спілкувалися із представниками якраз АТО, і вони вказують, на які проблемні питання треба надзвичайно звернути увагу. Коли не забезпечено ні озброєнням, ні безпекою, ні обороною, ні розвідкою, тактичною розвідкою. Зрозуміло, що немає системної підтримки ні по Донецькому аеропорту, ні по основним блокпостам, ні по основним стратегічним об'єктам. От, тільки в окремих місцях так іде, так сказати, підтримка, і то під великим тиском. Особливо, наприклад, якщо ми Донецький аеропорт говоримо, ми ж мали інформацію про те, що після Нового року розпочнеться наступ по стратегічним об'єктам.
Ну, це ж ви ж брали участь, так.
Ми їх визначили 18. Це аеропорт Донецьк, це Дебальцево, це Авдіївка, це Пески, це Щастя, це Маріуполь, це Ясиновата і ще декілька об'єктів, про які ми знаємо, ці блокпости, які ми відомі маємо. От, готуємося до цих операцій. Ці всі об'єкти повинні бути надзвичайно забезпечені і технікою, і озброєнням, і радіорозвідкою, і тактичною розвідкою, і, зрозуміло, спецназами, які провели операції. Ми чекали, що ага, чи буде, чи не буде. І тоді мені дзвонять безпосередньо бійці прямо з аеропорту і говорять, якщо не буде реальної підтримки, а її немає, через 2 години нас не буде. І ті кіборги славні, вони будуть знищені. І отой славний, так сказати, наш об'єкт, про який ми постійно говоримо, як символ стійкості, він буде просто знищений.
Це взірець стійкості, так.
І під величезним тиском на президента, на Міноборони, на Верховну Раду, а тоді все піднялося, от дійсно змусили на протязі декількох годин прийняти надзвичайні заходи, щоб все-таки захистити цей об'єкт і далі продовжити переговори щодо припинення вогню і, можливо, так сказати, встановлення якоїсь лінії розмежування на цьому об'єкті. Точно так же по Авдіївці, точно так же по Піскам, по яким наносяться системні удари, точно так же по Дебальцево, по Маріуполю, по іншим блокпостам, і тут вийшов ще й Волноваха.
І сьогодні ще прямо.
От в даній ситуації, маючи розвідувальну інформацію про підготовку таких операцій, ми на упередження могли прийняти бойові дії, контррозвідувальні дії для нейтралізації цих структур і особливо на важливих напрямках, де використовується супернова техніка. Тому що Російська Федерація через бойовиків зараз проводить випробування. Буратіно, наприклад, там, от, новітні озброєння, які використовуються проти чеченців, а це якраз по нанесенню ударів по бліндажам, по аеропортам, по житловим кварталам, і це просто випалює все, видавлює, палює все живе, що є.
Так, ну це страшні, випалюють все. Так, так.
Чи це військові, чи це цивільні, не має значення.
А це і заборонено відповідними міжнародними нормами використання такої зброї. Ми не заявили ніде, ні на міжнародному рівні, тим більше напереджено до інформації про те, що було використання, що це така зброя, яка заборонена міжнародним співтовариством, і підняли в Раді безпеки ООН, в Європейському Союзі, ОБСЄ, на рівні, так сказати, двосторонніх контактів з Москвою, потужні демарші, щоб упередити любі вогневі операції, атаки і жертви, саме головне, що сталося. Ми про це говорили. Да, ми знаємо, що вони розпочнуть і воно наступ після Нового року.
Угу.
І що? Оце сама велика біда, що ми знаємо, отримавши стратегічну розвідінформацію, але практично нічого не робимо. Але заявляємо, що ми передали тисячі видів озброєння і тому подібне. Мені бійці вчора говорять, і позавчора. А де ж на цих важливих об'єктах це озброєння? Оце тільки підтягнуло під Донецький аеропорт, під Пески, коли оце вже розпочалося все.
Це коли тиск почався з боку вашої організації, з боку потужних тиск.
Потужний, у нас Координаційна рада офіцерів військовослужбовців 380 тисяч тільки військових.
Так.
Це ради батальйонів, це офіцери, це рядові, це сержанти, це генерали, але ті дійсно досвідчені, це спецназівці. І це підняли на весь рівень, тому що недопустимо так керувати цим процесом. А з іншого боку, ще одна надзвичайно важлива ситуація. Ми все-таки вийшли до Нового року на модель того регулювання. І перші посили були. От, і пов'язані з тим, що пішли тиски з боку Європейського Союзу, і Оланда спочатку, Меркель, Кемерона, тоді Обами, от, на Путіна. Відповідно, відпрацьовував модель все-таки виходу на нормандський формат, а тоді на великий формат двадцятки, врегулювати стратегічні проблеми світу, ядерне протистояння, а тоді, відповідно, дорожню карту по Україні, але реальну, не оту фальшиву, яка зараз по мінському сценарію йде.
Так, ну,
От, поговорили, от, і на цьому заспокоїлися. От ми там когось послали, отак нас дипломатія спрацювала, що нічого не домовилися.
зате нас посилають.
Мені лідери, от я зустрічався в Омані, кажуть, як так чітко ви розписали всі позиції, пов'язані з міжнародним форматом зустрічей, а це країна двадцятки, порядок денний, конкретні пункти, які повинні підписати, юридично зобов'язуючі, і дорожня карта по Україні, це буде працювати. І Путін буде з цим рахуватися, тому що для нього критична залежність від того, чи буде війна, чи буде знищена Росія, чи вона буде деградована в економічному плані з урахуванням не тільки нафти, а в цілому і фінансової системи, чи буде ціла взагалі ця держава, чи ні, чи буде він живий, чи ні. Оці умови, вони змушують уже Путіна говорити про реальні речі.
Так.
А умови того, що ми Путіна там будемо тільки заганяти в угол, да, санкції потрібні. Потрібно порушувати питання про припинення вогню, потрібно посилювати Збройні сили, але це передумови переговорів, щоб ми мали сильну переговорну позицію. А сам переговорний процес його треба організувати. А це завдання політики вищого рівня, президента, урядовців, МЗС, військових і, зрозуміло, партнерів по коаліції, це і Європейського Союзу, США, і самого ж тоді вже Путіна. Але цю велику роботу треба провести реально, поштучно, і з кожним лідером, і з кожним МІДом, і з кожним міністерством оборони, спецслужбами персонально, а не взагалі запрошувати, десь заявляти і тому подібне. Уже заяв маса було, рішень було за що завгодно.
Та це піар, зайвий піар.
А це від лукавого, тому що йде піар, нема реальних справ. Як на фронті, так на міжнародному рівні. Тому нема результату. А люди гинуть. І ми говоримо зараз про Ті потужні збройні сили, які є, а їх практично немає. Тому виходимо, що давайте ще масову мобілізацію зараз ведемо. Да, мобілізація, можливо, потрібна, але ще раз наголошую, що згідно Конституції, сама повальна мобілізація, яка зараз піар знову проводиться, одна хвиля, ще друга, третя, це якраз протирічить Конституції.
От-от.
Для цього треба, щоб був військовий стан, для цього стан війни, ми тоді підставно проводимо ці рішення. Але для цього повинно бути умови. Я проти мілітаризації нашої держави. Треба, щоб були потужні, сильні, професійні збройні сили України. Про що ми вже говоримо рік. От сюди повинні залучені бути не хлопчики 18, 20 або інших років, які нічого не можуть, а професіонали із спецназів, афганці, спецпідрозділи, антитерористичні, так сказати, підрозділи, які працювали в різних точках світу, на миротворчих контингентів, таких набирається більше 100 тисяч людей.
Так.
І от якраз сформувавши підрозділи нашої армії 150-180 тисяч, достатньо для вирішення всіх завдань сьогоднішнього дня. Тим більше зараз ми говоримо про Нацгвардію 60 тисяч, тим більше говоримо про 35 тисяч СБУ, тим більше говоримо про 45 тисяч прикордонників. Якщо ми говоримо совокупність, то це півмільйона людей набирається. Для чого зараз знімати соціально активних людей, які не обучені, підготовлені, і знову ми давайте будемо і туди. От якраз позиція на мілітаризацію, на війну. Я позицію за мир, за сильну армію, професійну, підготовлену, направлення якраз туди спеціалістів високого рівня зараз призвати треба, щоб укріпити нашу армію, в першу чергу, навіть не МВС, вони свої функції нехай виконують, а армійські підрозділи. Це сили швидкого реагування, раз, це спецнази, це потужні бронетанкові і ракетні комплекси, які використовуються, це радіорозвідка, радіотехнічна, от, це тактична розвідка, системи ПВО надзвичайно потужні. Якраз це потужна система контррозвідувальних заходів, яка виявляє всі задуми і проводить операцію по нейтралізації, як на лінії розмежування, а якщо готується операція, так можливо і в тилу, по тим Буратіно, по тим всяким тюльпанам, по тим градам, нейтралізуємо там їх.
Звичайно.
Оце буде ефективно, а не говорити про конфронтацію і фронтальну війну, тому що ми маємо позицію таку. Росія вже собі розв'язала ж руки, якщо такий сценарій, ми говоримо, військовий йде, вона виявила чітку позицію і доктрині, і на засіданні Ради національної безпеки і оборони Російської Федерації.
Все. Ні санкції, ні війна не оголошена.
Вони чітко визнали і законодавчо через Держдуму провели, що якщо є загроза російськомовному населенню, Путін має право розпочати війну, тобто широкомасштабну військову операцію. От якраз ми можемо цей варіант конфронтації довести до такого протистояння і Путін розв'язувати руки. Його навпаки, йому треба зв'язувати руки. Якщо виникає конфронтація військова на лінії розмежування, от сьогодні, а говорить, що зробити? Да, треба на рівні вже контактних груп домовлятися припинити вогонь. За участю ОБСЄ, представників вже України, військових і контррозвідки, розвідки Росії, відповідно, вже в оперативному плані тиснути бойовиків. Зупиниться, тому що це жертви сьогоднішнього дня.
Мінський протокол вже є, його вже нікуди ж не дінеш, але треба дожимати, хоч він неефективний, все-таки хоч якийсь тиск від нього повинен бути. Але все-таки вийти політичному керівництву на той великий формат, який змусить Путіна сісти за стіл реальний переговорний процес розпочати і реальну дорожню карту, як на світовому безпековому секторі, так і конкретно по Україні. А за урахуванням того, що ми ще маємо фактор діяльності терористичних організацій, і ми побачили це у Франції, але ж вони діють і на сході нашої держави, тут якраз консолідувати всі зусилля для того, щоб вирішити всі питання безпеки, оборони, недопущення, так сказати, ядерної війни, але і завершити процес врегулювання в східних регіонах нашої держави, тому що це якраз те джерело, яке ініціює всі процеси, і військові світові, і конфронтаційні сценарії, і терористичні, і енергетичні, і фінансові, і в цілому може бути колапс як для України, для Росії, але й для країн Європи.
Микола Григорович, ну це ж стратегія, якої, як я розумію, у нас немає на час війни. Вона йде війна, комусь вона, по-моєму, вигідна в цьому сенсі. І в такому от болоті, ну, ви самі знаєте про факти і торгівлі зброєю звідти і туди. І от інсайдерська інформація про те, що захоплено було генерал російський, цинічно, я не знаю, куди їх потім дівають. Ну, розвідники здають їх в СБУ там і все таке. Він сказав, йому кажуть, ну наша ж ця війна Росії? Він каже, а як? Скажімо, ця переправа Керченська, цей міст, який треба побудувати, 7 мільярдів, ну а війна нам буде коштувати трошки більше мільярда. Кажуть, а люди? А людей понароджуємо. Оцей цинізм цей підтверджує те, про що ви говорите.
Суть в тому, що дійсно не рахується життям людей. Росія зрозуміла, вона веде таку політику. Ну, у нас вже статистика. Ми вже говоримо за 5 тисяч убитих і 10 тисяч ранених, їх фактично більше, якщо ми говоримо про мирні жителів, і навіть представників того сторони, теж українці, там, які загинули, хоча вони мають іншу позицію, зрозуміло, що вони займають проти нашої держави.
Ну, інша ідеологія, будемо говорити так.
Да. Але це жертви. І в першу чергу ми повинні зорієнтуватися по всім засобам, і оперативним, і політичним, і гуманітарним, для того, щоб припинити війну. Це перша основа, але на достойних наших позиціях. А тоді розпочати процес якраз демілітаризації, не мілітаризації, демілітаризації. А на цій основі ми говоримо, виділено колосальний бюджет уже на прошлий рік, який фактично був знецінений, тому що по свідченням командирів батальйонів, бригад, рот, якраз забезпечення одежею, харчуванням, засобами захисту, наведення і тому подібне, 90 з чимось відсотків забезпечено волонтерами. Де ж той бюджет, оті надбавки, оце все, начебто в період військового часу мають можливість виділяти собі допомоги.
От-от, ну 900 тисяч допомоги.
Хто? З якого бюджету? А де ж ті хлопці, які знаходяться на фронті, які ми отримуємо інформацію про те, що в нього немає або вже порвалася одежа, в нього немає нормальних берців, в нього немає нормального прибору наведення.
Зараз.
Танк, заклинена башня, от яка від Пісок, яка їздила, і командира батальйону убили, тому що він постійно проривався, довозив не ото, як доглядали вже бойовики, а коли реально йшла ротація під озброєння, і загинув командир батальйону, всі бійці відмовились на ротацію, і загинули вони.
Так, так.
От, а тоді вже ото пішла формат, уже давайте, щоб і бойовики контролювали ситуацію там і тому подібне. От, а цинізм в тому, що одне на фронті, а друге зовсім в штабах. І зараз виділили 93 мільярди гривень, колосальну кількість грошей на всі заходи.
Так можна вирішити всі завдання, про які ви говорите. Все можна вирішити.
У нас ми чітко визначали, це 5% мінімум бюджету всього нашої держави. Ми визначали, що мінімум 2% може забезпечити переозброєння. 3% – це вже повнокровне забезпечення переозброєння нашої армії. Ми сьогодні вже провели ряд заходів по перезброєнню, наш ВПК почав працювати, виділили величезні кошти, але новітнього зброї немає, ні танків «Оплот», ні новітніх ракетних комплексів, ні новітніх систем наведення.
Зате президенту показують несправні танки. І цей генерал, так, передають туди.
І передають.
А цей генерал всього-навсього, ну, звільняють його і все. Ніхто не покараний ще.
Тут така ситуація. Я просто хочу наголосити, що більше йде некваліфікована перша робота, йде відповідно підміна понять у багатьох вимірах і в стратегії нашій, і відповідно і проведення заходів на Сході, і відповідно проведення ефективних уже заходів політичного характеру на міжнародному рівні. І люди вже масово звертаються до наших організацій, всіх. Якщо ми говоримо із громадської організації, більше мільйона людей. От всіх питань говорять. От, і, по-перше, і по забезпеченню, і по ротації, і по реальним заходам, які проводяться. І звідти звертаються. Сьогодні з Донецька дзвонили мені декілька разів, говорять, ну де ж той обіцяний мир? Ми за Україну. Це юристи, економісти, які там на місці зупинилися, тому що не можуть зараз виїхати, батьки хворі там і все інше залишилося.
Так, так, так.
Говорять. Іде обстріл чотирьох районів. Зрозуміло, що бойовики стріляють, наші стріляють зворотньо, але 4 квартали житлові. Це теж реалії сьогоднішнього дня. Мабуть, що треба, якщо ми модель вибрали таку, що не стріляємо по кварталам, мабуть, не стріляємо. А стріляємо по бойовикам цільово, проводимо операції по бойовим структурам, по градам проводимо операції, по їх лінії розмежування і тому подібне. Якщо це в кварталах, зрозуміло, спецоперації проводимо, якщо нам потрібно це провести. Але основна тема зараз – це вийти на модель мирного регулювання, яку зараз фактично знецінюють, тому що у деяких наших політиків вже розум був затуманений, і ми вже йдемо на конфронтаційну війну. Війна, розв'язавши руки Росії, це мільйони учасників і сотні тисяч жертв. Якщо ми готові до такого злочину величезного, хоч і з позиції Російської Федерації, я говорю, величезний буде гріх, будемо відповідати всі перед Богом. Тому в даній ситуації треба, укріпляючи наші оборонні позиції, наші збройні сили, наші позиції на лінії розмежування, включати всі важелі впливу на наших партнерів, на вирішення якраз той велике завдання врегулювання ситуації і виведення, відповідно, і іноземних військ із території ДНР, ЛНР, і контроль вже державного кордону, і вже здача бойовиків, і відбудова Донбасу.
Ця дорожня карта розпрацьована не в мінському форматі, а в великому форматі міжнародних стосунків. Цю систему треба дійсно змусити прийняти і Путіну, а він нікуди не дінеться під таким тиском, під такими аргументами. І нам активно включитися якраз в цю систему паралізації. Тут і створення груп високого рівня, і груп переговорників, і сам весь механізм розписати, як він буде діяти, юридично, як закріплений буде, система контролю за участю США, Європи, тоді України і Росії. От там уже не буде від лукавих, так сказати, таких ходів путінських, що я там не учасник, що я там не направляю, що в мене там немає озброєння.
От.
Ідентифікація кожного іноземця, кожного виду озброєння, що є, чий він є, відповідно, відправлення туди, але під великим міжнародним контролем. От тут якраз і позиція, сила першої особи держави, наших дипломатів, наших військових. Практично цей механізм не працює.
То у нас не всюди є посли в таких ключових державах.
Ну, оце зараз ми тільки призначаємо.
Тільки от в Німеччині з'явився <laughs> посол.
І я скажу, що в даний момент посли не грають ніякої активної ролі. От якраз як міністр закордонних справ, так і посли до них не прислухаються.
О,
Я якраз мав нагоду декілька разів вже зустрічатися з керівниками цих країн, або віце-президентом, віце-прем'єрами, уже іншого рівня, або міністром закордонних справ. Якраз така позиція, що реально коїться в нашій державі, яка задуми і плани Російської Федерації, як вони реалізуються, які контингенти бойовиків знаходяться і як врегулювати ситуацію. От якраз ці всі глибокі пізнання і запропоновані моделі не працюють. Іноземці в цілому сприймають, да, там агресія, да, там йде бойові дії, там ідуть жертви, а там із двох сторін жертви вже ОБСЄ там заявляє, там і Червоний Хрест вже ставить вже Міжнародний суд.
от.
От. Але суть глибини, що відбувається, більшість реально не знають.
Не доноситься.
І саме головне, що не дають іменно бачення, рецепти, як це зробити, врегулювати. Спочатку, так сказати, на рівні припинення вогню, щоб люди не гинули, а тоді, відповідно, який механізм задіяти, щоб це зняти в цілому. А виходить на модель яку? Консервації. От якраз Росія нагнітає свої позиції, укріплює позиції бойовиків і озброєння, техніку.
Зараз 3 тисячі вже готові для ротації.
Ми зрозуміли свої.
3 тисячі бойовиків.
Да, от якраз вже новий процес йшов.
Уже так.
Період якраз свят проходила перша хвиля ротації, проходила заміна зброї, тому що ми всі ж так, знаєте, в піарському варіанті працюємо. От іде гуманітарна місія, вона везе боєприпаси. Та на протязі свят зайшли танки, БТРи, багато Уралів, багато КАМАЗів з озброєнням не треба без гуманітарки.
Так.
Гуманітарка це може, що довезли.
То вони торгують уже там так.
Воно завезено колосальна кількість. І новітнє озброєння, все прийшло. Не гуманітаркою воно приходило. Тому ми відволікаємося, от гуманітарка щось там привезла.
Ага.
От. Це може сотна там доля. От нам треба говорити, реально, коли розвідка повинна працювати, говорити, сьогодні от, на території Росії згруповані, наприклад, сили, БТРи, танки, там, нові конвої, нові Буратіно.
Ми піднімаємо на весь світ протест, ми задіємо наші сили.
Показуємо, ми ж знімаємо, у нас все є, але не можемо подати туди. Росія їх зомбує нормально і міжнародну спільноту.
І тут якраз нам треба реальні факти доказові. І чому я зараз по Волновасі особливо акцентував увагу?
Так. Оце да, це біда страшна.
Да, ми показуємо відеознімки, але треба зараз, щоб кваліфікована комісія міжнародна високого рівня спеціалістів розписала кожен крок, де, з які напрямки йшли відповідно на постріли, да, які траєкторії, як вони розміщалися і відповідно де був автобус, який характер пробоїн, який характер воронок, як іде розліт, як іде пораження, допитати відповідно тих людей, які були там і поранених в тому числі, і терміново дати і в Раду безпеки, і ОБСЄ, і в ЄС чіткі висновки, що вони були доказові не взагалі.
Обстріл цей, так.
Тому що Росія вже підготувалася. Навіть при такій, начебто, абсурдній ситуації, да, вони вже розробляють вже самі лягушки, от вони вже висновки роблять фахівців, вже підключають там взривотехніків, військових там і тому подібне.
Уже зіпхнули на нас. Все. Ай.
Вони діють, а ми тільки говоримо, да, там все ясно. Так ясно, да, ясно. Але давайте ми все-таки доказово покажемо це все. Тим більше це реальний факт, це величезна трагедія, яка сколихнула світ. Ну нам це треба ж дійсно показати.
Ну от Шарлі АТО, будь ласка, все винесено на суд усієї світової громадськості, а ми у себе локально показуємо ці знімки, і ніхто не реагує так, як реагував світ на цю трагедію у Франції.
Ну от ми зняли інформацію по Європі, а от навіть в Європейському Союзі вчора 4 фракції не проголосували за визнання ДНР, ЛНР терористичними організаціями.
Так.
Великі ще сумніви, значить, хто?
Отак, отак.
Не працюємо з ними.
Це точно.
Вчора ми отримали оперативну інформацію по Росії. Вони впевнені, що Збройні сили України знищили цих громадян в автобусі. 100% впевнені. Ми говоримо, та не так. Реальна ситуація, реальні постріли, відео є фіксація, все є інше.
Є навіть записи переговорів цих, які, ну, сепаратисти вже сказали, ми обстріляли цей блокпост. Значить, вони обстрілювали.
Так от ми ведемо таку інформаційну роботу, що в Росії однозначно позиція, донеччани, які знаходяться під ДНР, тим більше підтверджують позицію, ті ведуть роботу з ними. Захід ще сумнівається в деякій мірі, там от якраз ті позиції, от якраз висловили, що ми ще не будемо визнавати, нам ще треба дослідити там і тому подібне.
Так, так, так.
Так що ж це таке робиться? Де ж та наша дипломатія? Що ми вже рік збираємося проводити наші інформаційні кампанії, що ми не можемо кваліфіковано визначитися по кожному злочину, який відбувся? Фіксація, доказові матеріали, залучення міжнародних фахівців, тим більше там працюють якраз представники міжнародних організацій. І вийти на це рішення, що чітко, однозначно показати Росію агресором, бойовиків, які скоїли цей злочин. Нехай вони не цільово, тому що це ж не снайперська гвинтівка, що попадеш по автобус.
Так, так, так. Ні.
Але те, що вони веєром пускають якраз ракети і все інше, і знищують, що там є, і мирних громадян, і солдат, і житлові квартали, це треба показувати кожен день.
Ми знищуємо систему засобів Масової інформації, радіо і телебачення державні знищуємо під егідою створення суспільного. Воно потрібно, але от ми і маємо те, що маємо.
От якраз ця система, це величезні втрати. От на чому ми програли з самого початку, ще по Криму, а тоді по Сходу, якраз в інформаційній війні. І коли в нас засоби масової інформації приватні, коли контрольовані якимись олігархами, а ті зорієнтовані на свої інтереси, а тут зараз якраз і передбачається, що буде приватизація всіх об'єктів, як радіо, телебачення, радіотелекомпаній в регіонах, а це мільярдні статки тільки по приміщенням, по фондам і тому подібне.
Звичайно, так.
Але вони йдуть, відповідно, на приватизацію, вони йдуть під контроль тих же нових олігархів або тих зацікавлених осіб, і вільно волевиявлення, і цілеспрямованої роботи в інформаційному секторі держави системної, а тим більше за кордон, практично не буде. Вона буде знецінена. І це буде величезний програш. Ніхто ще не зрозумів, що не тільки танки, БТРи, ракети вирішують війну.
Ну, яка держава без державного мовлення?
Це колосальне, це основа, це суть нації, це її гуманітарна політика, це її моральна позиція, це її ідеологія, це її перспектива, це основа.
От жодної держави немає.
І це її успіх як на дипломатично-політичному рівні, так і в бойових, так сказати, вимірах.
Отже, ми сьогодні, ну, як завжди, Микола Григорович, тут багато проблем, які ми охоплюємо в нашій програмі, але тут сподівання тільки на те, що такі потужні організації, як ваша, зможуть достукатися до президента, до тих, від кого залежить дуже багато, але, по-моєму, чують вони, як і попередники, тільки те, що хочуть чути, і бачать тільки те, що хочуть бачити. Оце дуже, дуже жаль. Хоча ми бачимо на екранах телебачення кожного дня якісь розумні розмови.
Ви знаєте, це в багатьох ситуаціях не сприймається, і дійсно, що вже по оцінкам і юристів, і політиків, і економістів йдуть тим же шляхом, що Янукович. В багатьох темах ще гірша ситуація, особливо в системі корупції. От, наприклад, по багатьом напрямкам, по митниці, ми говоримо, по аграрному сектору, збільшили ставки на 30-40%. От. Це йдуть системні хабарі. Ми говоримо про бюро, Національне бюро розслідувань, відповідно. Ми вже говоримо про іноземців. Вже одна корупційна схема вже навіть висунення на кандидатів, призначення на посади. І вже залежність від, відповідно, гілок влади.
Так.
Уже ж чітко орієнтуються, вже комісію орієнтують.
Антикорупційне буде корупційним бюро.
Так куди воно вийде? На що воно буде орієнтовано? Під чим контролем буде знаходитися? Це повинно бути, як в інших країнах, я знаю, великий досвід, незалежно від кого. Ні від президента, ні від Верховної Ради, ні від уряду. Дійсно незалежна структура. Да, є звітність перед громадськістю, перед парламентом і тому подібне, але це звітність в плані інформування. Але ніхто не має права призначати, там, рекомендувати з чиновників, тому що вони самі в першу чергу підпадають під цей контроль, цієї структури. А в нас уже зразу вже контрольовані вони і президентом, і Верховною Радою, і іншими структурами.
Ні, такого, я думаю, громадськість у нас вже все-таки формується, громадське суспільство і представник однієї з потужних організацій, наш постійний експерт в цих напрямках Микола Маломуж з нами. Я думаю, що у нас розумних і не лише телеглядачів, а розумних однодумців наших дуже багато. Так що іще раз спасибі вам, Микола Григорович. Я думаю, що наступного четверга у нас вже буде більш десь детальний, ну, аналіз і щось більш оптимістичне, ніж сьогодні в день жалоби. Спасибі вам і лишайтеся з нами. Далі буде.